Все, що временно, то, по, то постоянно.
Стає.
Кажу, давай щось временно зроблю, хоч якось цей тут, щоб, щоб світило. Е, розетки врізав, товариші трудяги, всім добрий день. Розетки врізали і по підрозеточниках е, оцих от, да, мені казали, що ти показав е, оцей стакан під розетку по гіпсокартону. Да, е, я не дурний, я знаю, що то по гіпсокартону, є отакі звичайні. І є, коротше, в мене отакі ось жовті по гіпсокартону. І є отакі червоні, теж по гіпсокартону. Е, десь, ага, все, зараз буде показувати. Е, тепер дивіться, чого я вибрав не оцю, не, не, не оцей стакан. Що ти хочеш? Та що? А що ти від... Та у нас продукції, дивіться скільки, ну. О, щось повідправляли, щось ще є у нас, так що, ну, красота, ну, похизуємося, ну що. Так що, якщо треба, там уже в нас бройлерів замовляли, тушки. Ну і плюс, якщо що, можна от замовити ще отакі от продукти.
Ще бекончик буде.
А, ще бекон у нас, да, буде копчений, ну там чисто м'ясна підчеревина, якщо оця така вона більш сальненька, то бекон він вирізаний там чисто трикутнички, от він там, там чисто м'ясо, там суперові вийдуть ці. А, ну що, балик ще в нас є, да?
А ще є.
Ошийок. Це ж ошийок. Це ошийок, де який мраморний, е? Красота, да? Видно? Так що, якщо що, можете звертатися, і намазочки є. І ще навіть відеречко шкварок, і тушонка куряча, тушонка.
Шкварок уже нема.
Все заказали, да?
Да.
Поняв, шкварок вже нема.
<laughs>
Тушонка куряча, тушонка е, свинина, паштет курячий вже нема? Є?
Є.
Ще є паштет курячий і паштет зі свинини. Так, ну і вертаємося сюди, до цих стаканів. Е, да, ось оці стакани, ось оцей і оцей, вони по гіпсокартону. Е, ну, я би так сказав, даже лучше оцей по гіпсокартону, тут такі ось, бачите, пластикові такі зажими, а, а оці металічні, оцей гіпсокартон, типа він то теж непоганий, ну, е, як на мене, він дуже тоді ламає, його рве. Е, оцей, оцей трошечки комфортніше ставиться до гіпса, а оцей рве. І оцей я не, буд-, не використовував, і оцей не використовував. Використовував я ось отакий червоний. Чого? У нього чашка всередині широка. Тобто, якщо тут взяти, е, по чашках подивитися, е, то ось отут менший, бачите, так хопа, кругленький, і сюди класно під резе-, ну, розетка вставляється. А тут ось така квадр-, квадратна, ну воно типа конусом іде. Сюди вже розетку ви деяку не вставите. І ось е, пішло питання, чого іменно отакі, того що розетки у нас... Оп, розетки. Розетки у мене вийшли Зараз я відключу морозилку. Це теж сюди плитку як доложу. Бачите, виходить, оця керамічна е, ця, е, ну я не знаю, основа, да? Вона якраз от ось сюди вона влазе. Чітко прям, ну поняли? Ось я вам покажу. Во, вона прям тютілька в тютільку сюди входить. А в оті підстаканники, е, підстаканники, стакани, вона не, не влазить ні в один, ні в другий. Того, що отут мішає от іменно оця, її або треба вирізати, або я не знаю, то есть, щоб ви розуміли, от сюди ви її не впхнете ніяк. Бачите, все, вона не влазить туди. А сюди, в отакий от, тим более, сюди вообще вона, ну, коротше, ніяк. Понімаєте? І тоді от проблема виходить в тому, що е, в отой, в отой, де він красний, в оцей воно хорошо. Хорошо, прям чітко клац, і воно, виходить, туди помістилося. Даже мінімально ще й подрез тут робив. Ну, а оці чорні, е, не знаю, може із-за того, що тут воно трошки під конусом, а, а чорний він іменно, бачите, по діаметру такий йде. Ну, може бути, може бути. Так, е, по цьому, по коронці, по такій, усе нормально у мене вийшло. Так що, якщо що, е, двісті сімдесят гривень я віддав за неї, то есть все, вона працює, бо я вже, знаєте, взагалі думав, що воно, ну, зітреться там і капець. Так що все працює, все класно.
Ще чотири розетки.
Да, тепер ще, ще, а чого чотири?
Три.
Ще дві.
Три.
Одну туди.
А на кран теплий.
О, ще теплий кран, да. То есть, е, ну, ще три розетки треба буде врізати сюди. Е, треба було кабель завести, тож прийдеться тепер кабель заводити через вулицю. Тобто по стіні заведу, через вулицю, все одно буде фасад робити, тоді він там е, зашпаклюється, да і все. Да? Скажи? Да. Ну, в общем, якось отак. Ну, а ми прибираємо зараз основу. Е, кондиціонера включив, тут тепленько, хай прогрівається, та буду починати далі плитку цю докладати сюди та до откоса. Ну, в общем, робота чуть-чуть є, так що будемо, будемо потихеньку працювати. Якось отак. Товариші друзі, ще один момент. Нам там писали, що діти нинче, от час такий, що не їдять м'ясо. Це дійсно так. Наших заставити поїсти м'ясо, це треба нам просто щось придумати. Але е, м'ясо — це джерело, е, яке дає дітям, да, хороший розвиток. Ну, тобто, ну, ну, м'ясо треба їсти, в общем. І як альтернатива ми е, сушимо м'ясо, тобто робимо сушене, оці джерки, от вони таке тягають, таке нравиться. У нас був дегідратор маленький, ми в Комфі купляли, ми на ньому наблатикалися, а потім уже купили собі більший беушний, поїхали нам, ну як, ми не думали його купляти, у нас був просто підписник і є е, в Петриківці там Получається, і він набрав, каже: "Коль, колись фруктами займався, якщо є бажання, можете у мене її придбати". Ну, ми так побалакали з Маринкою, кажу, да давай, ну прийде момент, все одно ж вона нужна буде. Да? І ми, в общем, купили у нього е, сушарочку, така вона на скільки тут лотків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, на дев'ять лотків виходить. Отака от прекрасна. Зараз зробив три лоточки, малечі будуть е, ці, е, ну, джерки. Зараз поки що в продажі таких в нас не буде. Е, треба подивитися, що воно, що воно і як, по який вихід вообще із них, із того м'яса буде. Ну а для дому ми отаке от робимо. І таким методом своїх дітлахів е, як, не обманюємо, а от такі якісь смаколики придумаємо. І вони тоді їдять класно. Чмак. І відправляємо ось сюди. Все. Оп. Все, красота. Поставили е, п'ятдесят градусів температуру тут, а закрив і забув. І хай собі працює.
І що то знову?
Що то знову, що то знову? Нічого.
Макар, ти...
Макар, що це таке?
Мясорубка.
Хто?
Мясорубка.
Хто?
Мясорубка.
М'ясорубка. Опа. М'ясорубка.
Це я заслужила за новогодні свята? <laughs> Новорічні.
Да, да. І новорічні теж. І так, ну що, товариші трудяги, оп. Уже, так сказати, одна галочка є. У нас тепер нормальна м'ясорубка. Чекаємо далі ще шприца. І чекаємо ще вимішувача фаршу. Да. Облом сім'ї Музик. Коротше, товариші трудяги, знаєте, ви ж, е, ну, ті, хто там смакував наші продукти, да, і смакує далі, і замовляє, ви знаєте, що все якісно, все класно, все смачно, ми стараємося. Але ж все робимо трошечки мінімалізовано, це важко. Е, і ми до Нового року дуже гарно працювали, щоб в новому році вже там доробимо кухню і е, придбаємо собі обладнання. Е, да, обладнання із сайту Kitchen Line. Ми купили там обладнання, замовили, замовили ми собі шприц, замовили дебелу таку м'ясорубку і замовили е, планетарний міксер. Я хотів ці три агрегати в одному відео красивенько вам розказати, показати, як, е, які ми обрали. Е, дивилися, ну, в общем, отак от. Трохи провтикали з планетарним міксером, і ми його зараз відправляємо е, назад. Чого ми його відправляємо? Тому що ми доплатимо ще, цей ми брали вісімнадцять триста, а виходить, ну, вісімнадцять вісімсот, а той, що на двадцять літрів, він коштує двадцять два з чим-то, двадцять дві дев'ятсот.
вісімнадцять вісімсот. дев'ятсот.
І, ну, подивились, ну що, ну, Ну, він малий, він просто малий і він новий абсолютно. Я тільки його відкрив, ось ми, ми його запустили, все класно. Ну, коротше, набрав до менеджера, до Романа, кажу: Ром, я дуже вибачаюсь, типа, да, ми оплатили там доставку, все до нас прийшло, все цей. Можна з нашою доплатою просто-напросто, е, получається, ну, доплатити і взяти вже більше. Ну, відповіли так, все можете відправляти обратно. Але все одно я хочу показати, можливо, хтось займається там е, випічкою, тортами. Е, ну, от для ковбаси, от, да, от нам треба вимішувати тут ковбасу, можливо, там ми будемо паштет у ньому вимішувати, ще якісь вироби, е, то він, е, так сказати, нам малий. Він просто малий. Тісто замісити, да, він цей, це буде класно. Я вам просто хочу сказати, що іменно ми дивилися отакий агрегат, який називається Good Food і GASTROMIX. Good Food, у нього оця, от, оця вся пластикова, просто типа покрашена і цей, е, ну, так сказати, чорний метал. Цей е, вже йде трошечки краще і вже така мощніша у нього будова, він там на триста гривень дорожчий від того, що Good Food і GASTROMIX. Але все одно я хочу поділитися з вами, е, так сказати, першим враженням.
Першим враженням.
Да, дуже класно. Реально він красивий, гарненький, акуратний, усе в ньому хорошо. Тож я просто хочу зробити огляд, так як він уже в нас є, чого ми його не можемо зробити, правильно? Можливо, когось заінтересує. Того що, понімаєте, в чому вийшов наш профтик? По картинці ти дивишся, він вроді би от отак от виглядить. Да? Е, логічно, ми прикинули десятилітрова чаша, тобто ну, вісім кілограмів фаршу ми в ньому будемо вимішувати. Але ми так подивилися, ну, ну щось я не думаю, що він там вимішає скільки того фаршу, знаєте. Ну і в общем, в общем, в общем, все одно ми прикинули, я кажу, ну давай, все, заказуємо. В общем, плюнули, отак махнули за цей, замовили, все, він прийшов, ми його занесли сюди. Вага його п'ятдесят п'ять кілограмів, да? п'ятдесят п'ять кілограм. По-моєму, тут ось є на цьому. Зараз я вам скажу, фактично сорок дев'ять, ага, ну сорок дев'ять кілограмів. Тобто він такий, він увесистий, він здоровий, класний. Все дуже просто. Е, плюс, ну, считай, пуск включив, виключив. У нього дві, е, кажу дві, три е, цих, три швидкості, е, сто п'ятдесят п'ять обертів, двісті п'ятнадцять і п'ятсот два оберти в минуту, ну, в хвилину.
Швидко.
Е, є отакі от три насадки.
Класно.
Е, я не знаю, що оця робить.
Тісто.
Оце тісто вимішує, да?
Да, а то білки взбивав.
Оце тісто вимішує, оце білки і ще плюс гак для вимішування, я думаю, ну це ж іменно фаршових отаких цих вимішує гак.
Я
Дуже якісно усе зроблено, тобто все з нержавіючої харчової сталі. Чаша, гак і оцей вінець. Дуже доволі от, ну, красиво все. Бачите, іменно вінець не такий, що от, ну, ви...
не зможу я торт спекти сьогодні.
ну сьогодні не спечеш. Ну, коротше, але дивіться, все ну, Красиве усе, класне. Ну, блін, малий. От просто, я просто по-людськи кажу, що він реально малий. І от із-за того, що немає в інтернеті обзорів, обзорів по оцих усіх агрегатах, е, тож е, я хочу зняти відео про оцей от планетарний міксер. Модель у нього GASTROMIX B десять C. Бачите, ось отакий. Е, він доволі, ну, на два, на двісті двадцять вольт. Е, що це? Об'єм десять літрів у нього. І потужність у, у ньому триста сімдесят ватт. Все, триста сімдесят ватт, він, по суті, малопотужний. Електроенергії бере мало, але він вже є промисловий. От і все. Так що, доволі непогана штукень. От я просто кажу так, як є. Тут, виходить, давай так поверхносно просто ми його покажемо і буду пакувати і їхати на відправку. Гак або інша якась е, ця, е, насадка угору, прокрутили, прокрутили і зняли униз. Все. Тобто тут такий ось, бачите, защолочка, то, ну, все акуратненько, хорошо зроблено. Е, Коли ви наділи саму насадку, закриваєте защитну решітку, піднімаєте наший, получається, е, ну, каструлю, оцю, як її назвати, ємкість, да, догори, хоп, підняли, і потім уже вмикаєте його в роботі. І слідкуєте, дивитеся за е, процесом. Як на мене, я бачив в інтернеті, як оцю штуку переключають в роботі. Щось, я думаю, що цього робити категорично не можна. Тобто, краще зупинити агрегат, увімкнути на потрібну вам позицію і потім умикаєте і хай собі далі вимішує. Так що, ну, такий от доволі акуратний, маленький, практичний. Хто займається тортами, я ж кажу, то зверніть увагу. Я думаю, що він то й додому такий непоганий, але не, не, не кожному, да, не кожному.
Класний.
Так що ми, в общем, свій вердикт зробили. Будемо відправляти назад, будемо міняти, хочемо більший. Да. Тому що береш уже один раз, коротше, і, ну, тоді, знаєте, він попрацює трошечки, потім будемо жалкувати, що, блін, да, вже за таку ціну його все одно не продасиш, щоб новий купити, і, е, получається, ну, реально будемо жаліти, що зразу не взяли більший.
Це таку ціну не продамо.
От і все. Ну, а так, а так доволі прикольний, акуратненький, хороший агрегатик. Отак от, товариші трудяги, все, може бути облом. <laughs> Ну, що робити? Да, трошки не вийшло.
Ну, це хороший облом, зато ми побачимо.
Хотіли. Але, да, але, але по-перше, да, по-перше, дуже хорошо, що його можна повернути.
Що можна повернути.
От вам, да, прийшов товар, ви, ви, ви там щось вам не, не сподобалося, ви зробили повернення, да і все.
І тут, звісно, дуже хорошо, що якби вже нам сказали, що ми цього не можемо зробити, що ви не можете замінити, е, так як вже оплата там, ну якось воно пройшло, там уже все по, по, по цьому. А якщо ми можемо доплатити, то чого б і ні? Все, ми тоді доплачуємо і беремо більший. Отак от. Е, можливо, я, я просто ще звернуся до вас, можливо, в когось, ну, ми то, звісно, вже й не, не, не будемо знати. Ну, в общем, якщо у вас є, ви користуєтеся таким, то який у вас, е, якої потужності, е, й- величини і, і яка марка, було би дуже інтересно. Ну, але, але просто вже, вже, так сказати, нам вже нікуди махати руками. Е, виходимо вже з положення з того, що є. Так що м, зараз я його відправлю і нам вже на, на замін е, прийде е, інший. Ех, шкода. Ну.
Угу.